Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на третє та четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні третє січня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до сімнадцятої години двадцять хвилин вечора, а потім перейде в знак Риби. Ми вдень ще нічого не сіємо та не саджаємо і не поливаємо рослини. А вже після вісімнадцятої години вечора можна сіяти на розсаду насіння вершків, будь-яких овочів, які дають врожай нам над землею. Можна сіяти насіння зелених різних вітамінних рослин. І можна обов'язково сіяти насіння квітів. І можна працювати з розсадою, пікіровку проводити, перевалку, пересадку. І добрий час після вісімнадцятої години для поливу та підживлення рослин органічними добривами. Сьогодні до дванадцятої години ще можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Пам'ятаємо, в саду повинні бути у нас гарні погодні умови, сонечко треба. А після дванадцятої години дня вже не можна ніяких обрізок проводити. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті використовуйте біопрепарати. третього січня до дванадцятої години дня ще можна збирати будь-який врожай в теплих країнах. І цей врожай необхідно буде зберігати довгий час. І можна робити різні заготівлі. А от після дванадцятої години дня не можна ніякі заготівлі, абсолютно. Дуже швидко будуть псуватися, тому що почнуть працювати енергії знаку стихії води риби. Важливо для здоров'я на третє січня. Сьогодні краще від, відмовитися від солодощів, від продуктів з крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Готуйте, будь ласка, смачні та корисні страви з риби, морепродуктів, з м'яса, каші з гречки, пшениці, вівса. Використовуйте для приготування свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. Їжте молочно-кислі продукти, готуйте салати з проростків насіння, їжте хліб з висівками, пийте какао, їжте горіхи, мед, сухофрукти і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам!
Завтра, четверте січня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці риби, продуктивний час риб саме четверте січня. Можна знову ж таки сіяти на розсаду насіння будь-яких вершків, квітів, зелених культур. Можна працювати з розсадою, поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, а в кімнаті біопрепарати використовуйте. четвертого січня несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель будь-якої продукції. Це знак стихії води. Важливо для здоров'я на четверте грудня. Це час риб, тому, будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, борошняні та солодкі страви. І виключайте незнайомі ліки, а ті, що ви завжди п'єте, не збільшуйте їх кількість. Будьте уважні до ліків теж. Можна гарненько приготувати смачненькі, дуже корисні страви. Це можна приготувати з риби, морепродуктів, морської капусти. Готуйте гречану кашу, тому що вона якраз дуже корисна саме в рибах. Їжте молоко, сири, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, цитрусові, все це використовуйте в будь-якому вигляді. Їжте горіхи, сухофрукти, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння. І використовуйте для приготування обов'язково прянощі, вони дуже корисні. І пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам, шановні наші підписники та глядачі! Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких гараздів, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!